Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. Сьогодні ми будемо разом з вами готувати сирнички. Для наших сирничків нам потрібний, перш за все, творожок, сир, так, кисломолочний сир на кілограм, два яєчка, борошно, сіль, цукор, ванільний цукор, і я завжди додаю розпушувач, тоді вони такі пухкі, дуже гарні виходять. Розбиваємо два яєчка. Вінчиком із блендера. Ось розмішала. Добавляю сюди ванільний цукор. Ванільний, так. От, і звичайний. Ну, я не кладу, в принципі, якщо ви любите, дивіться, солодкі, то кладете більше цукру. Якщо ні, то так, я десь, ну, пів скляночки на кілограм сиру, так. Це все розмішала гарнесенько. Висипаю сюди наш сир кисломолочний. А, також ще щепотку солі, бачите, чуть не забула. Зараз ми і її розмішаємо. І вилкою його роздавлюємо і розтираємо гарно. Його розтираємо в нашій яєчній, яєчній масі. Перемішуємо добре. Так, тепер ми, що ми робимо? Тепер ми беремо, додаємо сюди борошно і розпушувач. Одна ложка борошна і друга. Борошном не забивайте сир, тому що він буде тоді, сирники не будуть пухкими, такими ніжними, а будуть такі збиті. Багато буде муки борошна. І ще можна одну. Так, і теж це теж беремо і перемішуємо вилочкою. Тепер я беру ось рознос такий, насипаю у ситочку борошна і притрушую поверхню. От. І у мисочку насипаю трішки борошна, щоб нам обвалювати наші сирнички. І приступаю до формування. Значить, руки борошно трошки змочила, беру трішки маси І скатую, ніжненько руками скатую сирничок. І десь отак діаметр десь сантиметра чотири і висота сантиметра два. Все у мочишку обваляла. От, і складую готові на рознос. Так, ось я сирничків накрутила, дивіться, тут ще лишила ще на одну сковорідку. І тепер наливаємо олійку на сковорідку, розогріваємо і на невеликому вогні смажимо під кришечкою. На великому ні, а треба на маленькому і під кришечкою, щоб вони всередині гарно пропеклися, просмажились і щоб низ і верх не підгоріли.